Всім привіт! Може, комусь було цікаво, як то працювати на Bolt Food у Львові. Зараз лиє такий дощ, злива. Зараз якась там година 14:31, і ми запускаємо Bolt ще раз, тому що повідміняли тільки що багато 4 замовлення. Я якраз я вам хочу показати, які замовлення дає Bolt Food в дощ для кур'єрів у Львові. Отак. Виходимо онлайн, автомобіль. Чекаємо. До речі, зараз так нормально було багато замовлень, але всі такі, ну, ми знаходимося на привокзальній, навіть ще далі біля кінескопу, а нам кидало центр Пузата хата Шевченка на Спартак, на Мазепи завести за 70 гривень взагалі. Я сподіваюся, що ви чуєте, коли дощ, це ми в машині чекаємо. Чекаємо замовлення від Bolt Food на автоаккаунті у Львові. Можемо потім показати. Ще й дощ іде. І постійно, до речі, в негоду цей додаток тормозить. О, такий. Це значить Холі Молі з братів Рогатинців. 14, 98 гривень 26 копійок хоче заплатити нам за таку поїздку, а поїдемо кудись на, я думаю, на Батуринську. Та ні, яке далі навіть десь кудись там. Левандівка якась. <laughs> Ну, отак. Ну, я сподіваюся, що скажу вам зразу, що це дуже мало, тому що, щоб туди доїхати, це треба 2 кілометри, зараз дуже великі затори. Все, замовлення <laughs> пропущено. До речі, це ми з другого аккаунту сидимо, тому що мій аккаунт таки забанили, багато раз відмовлявся. І так само давали там по 40, по 60 гривень в зливу. В нормальний коф пропонували мені попрацювати на Bolt Food. І забанили зараз аккаунт, і я катаю взагалі таксі. Хо-хо-хо, так. От такі от. От такі умови роботи в Україні зараз, в 2023 році, четвертому, хто цікавився, може там, кому цікаво. Все, всім зв'язок, вірте в ЗСУ, всім пока. І я не знаю, працюйте або не працюйте на доставці, як кому. А зараз ми дивимося таксі, який буде поїздка за скільки грошей. 160 Стрийська, Перинатальний центр. Ну, така, це не найкращий тариф взагалі абсолютно. Ні о чому. Як звичайний день.
А це, ребзя, я вам зараз покажу, які бувають доставки на Bolt Taxi Delivery. Бо я катаюсь так само ще. І на Bolt Taxi, але включаю доставку. Ще є уклон доставка, але там взагалі бомжатня, як і сам уклон. І, значить, взяв замовлення. Уявіть собі, це організація, ця контора, ну, також підключена до Bolt Food, там до Glovo. Але в них бувають свої замовлення, вони замовляють, ну, якби в них там самодоставка, якби там чи самовивіз, і вони дзвонять в Bolt Delivery, викликають машину і йде така доставка. Це, ну, взагалі прикольно, класно. І там щось прогноз був 160 гривень за доставку. Зараз глянемо, я вам все покажу. Все покажу, все розкажу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки там і так далі. Ось, зелена 6. Прикольна, до речі, конторка Суші Тайм. Дуже часто буває звідси замовлення. Ідемо забирати. Це така ж сама тема, коли приїхав на той самий на локацію. Нажимаємо, що прибув. От вже дівчина несе. Самі виносять. Добрий день, це ви? Так. Ось такий пакуночок все принесли нам чемно. Вся дівчина сама прийшла. Я, правда, деколи ходжу в них сам забираю. Вони такі дивуються, кажуть: ого, ви самі прийшли, забрали замовлення. Я кажу, та це якби не проблема. А тут дівчина сама винесла, і зараз я вам покажу, куди ми будемо їхати. До речі, оплата одразу, вони виходять, якби треба уточнювати, хто оплачує доставку. І вони в основному самі оплачують, нам, напевно, на нормальні кошти це замовлення було. Ні, 367 гривень. Але це таке. Але вони зразу оплачують, або там треба уточнювати, або там на місці, або тут. Все, зразу дали кеш, треба швиденько завести, так як ми місто знаємо, взагалі це для нас не проблема навіть. І починаємо рух. Куди ми будемо їхати взагалі, я навіть не знаю. Богданівська 42, оплата готівка. Ага, це Кривчиці у нас. Ну все, в'йо, 12 хвилин на доставку. Зараз глянемо, за скільки ми часу заїдемо. Якщо хочете, взагалі, я би на відосик дуже швидко би заїхав. Але я не буду поспішати, тому що в мене стучать стойки. І ще погані тормозні колодки. І oh my gosh, ми приїхали на наше місце, де нам треба було віддати це замовлення. Це отель на Кривчицькій дорозі. І ну тут завжди тупнячок такий самий, як і на кур'єрці, треба почекати, поки ті пуля вийде, поки забере туди-сюди, і потім треба натискати «Закінчити поїздку». Але ми вчасно приїхали. Все без питань. Рахуйте, ми їхали 6 кілометрів. 6 кілометрів ми сюди їхали. І я вам зараз покажу, скільки нам оплатять, і порахуємо якраз, чи це вигідно, чи ні. Якби тому пасажиру-замовнику, і зараз він там вийде. І нажимаємо «Закінчити поїздку», дивимося, скільки нам заплатять за це.
Ту-ду-ту-ру-ту-дун, 129 гривень і 30 гривень компенсує Болт. 129 гривень за 6 кілометрів, ну це більш-менш нормально, це непогано, тим більше ми їхали сюди 12 хвилин. Можна було б ще швидше, але я думаю, навіщо? Ну, якось так. І я би взагалі би катав тільки такі доставки, тому що, ну, прикольно, виходять люди, винесли тобі, нема такого тупняка, ніхто тебе нахер не посилає в тих кафе, не треба там шлем знімати, каску, заходити, сумки, шмумки якісь, блядь. Все швиденько вийшли. Навпаки, вони зацікавлені якмога швидше віддати це замовлення, тому що їм іде простій. Якби все вийшло, у вас тут теж зараз типуля вийшов. Вийде, забере, якби ми поїдемо далі. Все закінчується, підтверджуємо. Ставимо 5 зірок, оцінити пасажира. І чекаємо знову доставки. І покажу вам трохи того Львова. Які файні дороги. <laughs> Але це тільки та дорога. <laughs> Але тут нормально на Кривчицях. Дивіться, скільки знаків напрямку руху, постійно з того грає ввечері. Їдеш просто, бля, як для сліпих ставили. Які дороги. Але не всі. Коротше, поїхали ми туди, а там дуже великі затори, пробки і так далі. Але все рівно погорайте також, скільки знаків напрямку руху в зворотню сторону. І це їде кращий водій цього міста, невідомий блогер. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, з якою швидкістю я зараз їду по такій файній дорозі. Включив п'яту передачу. Це, до речі, можу вам розказати, це такий райончик, це така міні-об'їзна. Це вже другий кінець Львова, з вулиці Личаківської, якщо їхати, з іншої сторони Винники, з іншої сторони Пасічна. Ну, тут взагалі класний такий райончик, такі будиночки стоять. Але тут нічого немає, якби ніякої інфраструктури, нічого, це просто така об'їзна траса. От фури їздять, ще хтось там. І тут така місцина, що дуже, дуже смердить відходами, тому що тут річка Полтва був і якби, ну, відгалуження. І от якраз де місце на світлофорі, тут літом їдеш, блядь, неможливо просто. От коли спека, неможливо тут проїжджати. Ну і кажуть, цю дорогу зробили буквально там пару років назад. Тут було просто хлам, блядь, взагалі нічого не було, ніякої дороги. Але зараз зробили нормально, можна нажимати. До речі, машина це Ferrari La Fabia, щоб ви знали. Вона рве як дурна під гору, на третій. З пробуксовкою, до речі.
О, зараз відчувається аромат. Аромат Кривчиць, так і говорять у Львові. Ну і тут вже йде поворот на... Що там, Кривчиці? Ай, блін, я даю дорогу. У-у-у. Головне не провтикати, блін. Ну і все, і повернулися ми до Львова. Зараз вийдемо на вулицю Личаківську, будемо знову чекати замовлення. У нас ще, до речі, активований Bolt Food аккаунт зараз, Bolt доставка. Але щось його там не... У-у-у. Щось на Bolt Food взагалі нема замовлень. Взагалі просто вата, блін. Ну, це взагалі-то перший відосик ми так і робили. <laughs> Про це оповідання. Все, ладно, все, давайте, всім зв'язок. Щось пишіть коментарі, хочете, вам розкажу, як на Глова кататись так само. Що я там різно багато приколів. Взагалі я хочу їздити, розказувати отак людям про історію міста Львова. Взагалі архітектура там і так далі. Тому що ми катаємося по місту. І є дуже багато реально цікавих, ну, історій, фактів таких, що я думаю, що було би цікаво. Якщо вам цікаво такий контент, то залишайте коментарі, ставте плюси в коментарях. Пишіть там щось, висловлюйте свою думку. Вона, типа, мені дуже цікава, отак. <laughs> Зробимо так. У, автобус. Ну і ще вам для порівняння одразу розкажу. Ми вернулися в центр і взяли Epic Cheeseburger. Рахуйте на Пимоненка, якби це Данила Галицького площа, та вулиця Галицька. І приїхали ми на Пимоненка 7D, це нові ті Біняновий район, побудований на складах якихось. І ми сюди привезли так само, їхали 6 кілометрів, і Bolt Food нам заплатить за це чистими, там без комісії, тому що на Bolt Food немає, як на таксі. Значить, заплатить нам 112 гривень. Так само 6 кілометрів. Зрозуміло? Ось так. Та й таке во. Пишіть, дзвоніть.